Слава Україні! Шановні побратими і посестри, свободівці, сьогодні вкотре спіймав себе на думці. Перший раз це було так сформульовано в мене в голові, коли була річниця початку Майдану в листопаді минулого року, коли був рік від початку Майдану. І зараз вдруге у мене ця думка сформулювалася, що ніби дійсно такий день треба, наприклад, написати щось в інтернеті, якісь спогади, якісь думки, висновки. А ну, от абсолютно якось слова не лягають на клавіатуру чи на папір. І я для себе зрозумів, напевно, чому так. Тому що я не можу для себе говорити про ці події як про минулий час. Тому що я їх переживаю кожен день знову і знову. Тому що зараз ми всі їх переживаємо. Тому що ми продовжується той самий процес. Тобто Майдан переріс війну за незалежність. Це абсолютно єдиний цілісний процес. Ми бачимо, що абсолютно природно звучать імена наших героїв, які загинули на Майдані, і імена тих героїв, які полягли вже на війні, на Східному фронті. І це дійсно сприймається як один ряд, один єдиний процес. І цей процес триває зараз. І тому підсумки, напевно, робити рано. І якщо говорити про дійсно ситуацію у ті лютневі дні 2014 року, я от можу сприйняти це як певний такий момент дійсно перегортання якоїсь сторінки. Все, що було до, це вже інше життя, це вже щось дійсно, от що я сьогодні сприймаю як минуле, те, що було колись. А от все, що було на Майдані, і все, що після того, це зараз сприймається мною як теперішній час. Я не можу якось це розділити і зараз сприймати, аналізувати це як події історичні, хоча, безумовно, це величезні історичні події. Видно, ще не настав той момент, не пройшло достатньо часу, щоб можна було подивитися і оцінити насправді весь масштаб того, що відбувалося і відбувається. Мені здається, що ми на середині шляху зараз, і навіть якщо ми беремо оцю трилогію, про яку говорив голова партії, революція 91-го року, революція 2004-го і революція 2013-2014-го, і відповідно далі війна за незалежність. Я думаю, що це правильно, але треба ще розширювати цей перелік і цей процес. І отут я згоден з словами Юрка Сиротюка, який постійно це повторює, що зараз іде, продовжується, коли починається розмова про те, що а чого, власне, ця війна почалася? От що от у нас от тут сталося з нашим стратегічним партнером, там, великим нашим сусідом, там, чому це раптом вони на нас напали? От що так сталося? А відповідь тут очевидна, тому що це продовження тої війни, яка триває вже 350 років. І так, вона мала періоди загострень, вона мала періоди затища. Колись була, наприклад, столітня війна в Європі між Францією і Англією теж дуже довго тривала. Можемо взяти ХХ століття, де фактично як Перша світова війна розпочалась, і так аж до середини ХХ століття вона тривала з певними періодами затища, а потім знову загострення. І відповідно зараз ми входимо в фінальну стадію нашої боротьби за власне існування і боротьби за власну сутність. І легко нам не буде, і очевидно далі буде все важче і важче. Але це так само, як було на Майдані. Maidan – це така собі модель того історичного процесу, коли, здавалося би, ворог набагато сильніший, здавалося би, абсолютно асиметрична ситуація, тобто наші сили, їхні сили режиму – це неспівмірні речі, можливості, ресурси, військові, поліцейські, інформаційні, юридичні, будь-які, дипломатичні навіть. Здавалося б, безвихідь, здавалося б, чим далі воно далі йде, то нібито наші шанси ще більш, вони стають все меншими і меншими, але в результаті розв'язка, от якраз та сама розв'язка, яка відбувалася 18, 19, 20 лютого, вона все розставила на свої місця. І для мене це навіть такий певний елемент розуміння націоналізму додатковий. Тому що, по суті, те, що сталося в ці декілька днів на Майдані, ну і не тільки на Майдані, насправді, бо ми знаємо, що відбувалося тоді по всій Україні. Тоді, по суті, це був теж такий момент, який сьогодні чомусь замовчується, що якби не повстання в областях, якби не захоплення обласних адміністрацій, прокуратури, СБУ, складів зі зброєю, то не факт, що би тут влада в Києві звалилася. І це теж був вагомий другий фронт, який тоді відкрився. Так от, якби не... Тобто для мене оці події цих кількох днів, це по суті і є от що таке нація як суб'єкт історії. Тобто це от нація стала суб'єктом історії. Це не було якесь рішення якоїсь еліти чи частини якоїсь нації. Це було прояв національного інстинкту. Нація взяла в свої руки оцю розв'язку. Її ніхто не планував. Щоб ви прекрасно розуміли, тобто розуміння, що буде далі, ні в кого не було. І от нація взяла в свої руки, і нація вирішила питання про Революцію Гідності, про взяття влади. І далі єдине, що не вистачило, напевно, цього разу, але що має бути обов'язково далі, це те, що нація, знищивши режим, пішовши на абсолютно безпрецедентний героїзм, нація не залишила цю владу в своїх руках. Вона знову віддала цю владу в руки певній групі чи певним групам політичної так званої еліти, яка, ну, самі прекрасно знаєте, чим зараз займається. І, напевно, ще тому і є цей сьогоднішній наш етап оцього розвитку, коли ми ще не на кінці, а десь тільки на середині шляху. Мені здається, що сьогодні, коли ми згадуємо наших героїв, ми повинні чітко розуміти, що це було з їхнього боку. Я не можу і не маю права, і ніхто не має права зараз їхні дії, шукати їхню мотивацію. Але моя думка, як людина, яка в тому числі була очевидцем цих всіх подій, мені здається, це була свідома, абсолютно свідома самопожертва. Тобто, коли кажуть, як так могло бути, що вони йшли з дерев'яними щитами на автомати і на снайперські гвинтівки, я думаю, що вони ж прекрасно, напевно, розуміли, куди вони йдуть. Вони йшли, тому що вони розуміли, що їхня жертва необхідна для того, щоб відбулося переродження, народження нової України. Вони, по суті, своїм життям спокутали, в тому числі, всі наші національні гріхи багатьох поколінь, які терпіли рабство, які боялися, напевно, піти на цей вирішальний штурм. І вони це зробили, вони цим народили нову Україну, яка народжується досі, вона народжується в дуже складних історичних процесах. Ми бачимо, що це все обрамлено знову внутрішньою зрадою, знову якимось таким дуже гнилим відчуттям дежавю. Тільки що це дежавю, воно чому подвійно гниле, коли ми порівнюємо з 2005 роком? Та тому що тоді, принаймні, не було такої величезної ціни, яка була заплачена на тому Майдані. Той Майдан 2004 року сприймається сьогодні як просто, Майдан дитячого садочку просто. І порівняно з тим, що ми пережили за останній рік-півтора. І, звичайно, тоді, оскільки не було тоді героїв Небесної Сотні, не було тоді такої кривавої ціни заплаченої тоді за той Майдан, то, відповідно, і ця зрада, яка тоді відбувалася, вона не була настільки, навіть не знаю якою, настільки гнилою, настільки не била в серце. А зараз ми розуміємо, що тут уже мова йде про кров героїв. Тут мова йде про зраду не просто ідей, цінностей, сподівань, мрій. Тут мова йде про зраду людей, які абсолютно реальних людей, наших в тому числі побратимів, яких ми знали, з якими ми разом були, і які заплатили своїм життям за те, щоб дійсно відбулася ця революція. Тому сьогодні на кону набагато більші речі. І мені здається, що коли ми сьогодні згадуємо події, які були рік тому назад, ми повинні дуже чітко розуміти, що сьогодні вже не буде, як в 2005-2006 році, якогось такого пасивності з боку суспільства, яке спокійно собі буде споглядати чергову зраду, черговий реванш антиукраїнських сил. Сьогодні все буде відбуватися набагато, набагато динамічніше, набагато драматичніше з боку українського народу, який не буде це терпіти. І наше завдання, я думаю, як політичної сили, яка представляє інтереси української нації, наше завдання бути на вістрі цієї боротьби. Наше завдання, грамотно оцінивши політичну ситуацію, в потрібний момент очолити цю боротьбу. І ми бачимо, що сьогодні війна, яка відбувається на Сході, вона, очевидно, не закінчиться найближчим часом. І вона, очевидно, не закінчиться, в жодному разі не закінчиться ніякими мирними домовленостями. Путін, розпочавши цю агресію, він чітко ставить собі за мету підкорення України, знищення України, знищення української національної ідентичності. І в цій ситуації ми розуміємо, що боротьба буде тривати довго. Нам треба зараз мати дуже сильний дух. Нам треба внутрішньо готуватися до цього. Нам треба внутрішньо бути готовими, що не налаштовувати себе так, що це отак от раз і швидко закінчиться. Хоча я розумію, що мої слова, вони, можливо, звучать зараз доволі важко для сприйняття, але я говорю те, що я дійсно думаю, і мені самому би, напевно, і кожному з нас хотілося би вже, щоб була Україна, про яку ми мріємо, щоб не було постійно оцих кожного дня з фронту нових і нових наших, на жаль, вже мертвих героїв і їхніх імен. Але ми чітко розуміємо, що Путін, він не зупиняється. І не тільки Путін, там замість Путіна буде хтось інший, це нічого не змінить. Росія не зупиняється. І дійсно, наша історична місія бути могильниками Російської імперії, вона нікуди від нас не втече. Це те, що ми дійсно маємо зробити як елемент нашого національного виживання. Не більше і не менше. Бо якщо цього не станеться, то це національне виживання під величезним питанням. Тому, шановні друзі, наостанок хотів би сказати, що ми маємо сьогодні абсолютно величезний, чистий, Абсолютний приклад національного героїзму. Ми маємо не просто пам'ятати про цих наших героїв, ми маємо виховувати українців, молодих українців на прикладах цих героїв. Ми маємо розуміти, що сьогодні героїчна епоха в історії нашій, і ми чітко маємо себе налаштовувати, що їхня жертва точно не була даремною. Їхня жертва буде спокута, і вона ляже в основу дійсно незалежної, національної, соціально справедливої, людської України, яка, я впевнений, буде. І я впевнений, що кому, як не нам, її будувати. Тому я думаю, що не дарма ми сьогодні тут зібралися, ми вшановуємо пам'ять наших героїв, ми їх пам'ятаємо, ми за їхню пам'ять боремося і ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!